А ну оце зараз сядьте зручненько, впріться поглядом в одну точку, так аби всіх довкола виникла думка вам допомогти, чи то вже все, пока. І уявіть, якою або яким ви будете в 70 років. Я, певно, сидітиму собі під коциком на бамбетлі з горнятком теплого чаю та милуватимусь гірським краєвидом, гріючись після спуску на лижах. Дай Боже мені здоров'я. А можливо, я буду тією бабусею, яка бавить внуків і безперервно в'яже їм затишні светрики, як моя бабуся колись. Чи я буду бабусею, яка ніяк не хоче йти на пенсію, бо вона ще ого-го, має власну справу і видає 15-й бестселер за рік. Що, ви вже собі нафантазували? <laughs> Оце і я поплила. Знаю деяку інформацію про одного чоловіка, який не зупинився на двох-трьох фантазіях, а пішов ще далі, і з того получився один з кращих романів попереднього століття. Він міг називатися як завгодно – «Українське хворе кіно», «Мемуари голого редактора» чи ще якось. А получився «Майстер корабля». Ну а ми, як називалися останні 6 років, так по сей день і називаємося. На цьому каналі ми вперше після закінчення школи перевідкриваємо для себе українську літературу і розповідаємо про неї так, аби вам захотілося прочитати. То є освітній проєкт «Дистанційка» від Dream School, і сьогодні ви дізнаєтеся, як збудувати справжній корабель, де шукати вихід із любовного трикутника, якою була Одеса 100 років тому, хто такий майстер корабля, з чого починалося українське кіно та чому цей початок трошки затягнувся. Пум-пу-пу-пум.
Мої романи вже написані, лежать по бібліотеках, а фільми по фільмотеках. Тепер я не пишу романа, я пишу мемуари. Згадую певний шматок свого життя, що мені він дорогий, і пишу про нього. Перепрошую, я не боюсь, що мій читач почне нудьгувати або йому не сподобається усмішка героїні. Коли б я писав роман, мені не тяжко було б смикати героїв за ниточки. Однаково герої вигадано, герої безсловесні. Інша справа тепер, я пишу насамперед для себе. Мені все цікаво. Той, кому буде тяжко прочитати до кінця, може відкласти книжку. Я не ображусь. Значить, йому ще не час читати мої мемуари. Лежачи в могилі, я можу почекати ще сотню другу років.
Спасибі за очікування, пане Юрію. Не минуло й 100 років, а ваш роман перевидає чи не кожне поважне видавництво країни. Файно є. Отже, 26-річний Яновський уявляє себе в книзі 70-річним Яновським на пенсії, який має двох дорослих синів, прожив успішне насичене життя, купу всього написав, купу всього зняв і отримав найвище звання у сфері кіно. Товариш майстер кіно. Тепер поважному дідусю Яновському хочеться сісти маком у м'якенькому кріслі, гріючи ноги коло тепленької грубки, згадати все своє життя і викласти його на папері.
Оцей от твір згадування, а спогади англійською буде «Memories», і називається «Мемуари». Насправді тут намішано всіляких жанрів, але все ж таки це є роман, просто написаний в стилі мемуарів, бо дуже багато подій і персон позичено з життя. Також це перший роман про море в українській літературі, і написаний він всього лиш за 7 місяців.
Уявіть собі юнака з сірими очима та енергійним ротом. Невисокий на зріст та стрункий погляд, насмішкуватий та упертий. Людина без ідеалів, бо не знає авторитетів, без ворогів, бо думає, що друг і ворог – це два обличчя одного тіла. Егоїст, бо не знає нікого не егоїста. Цинік, бо так називають людей з їхніми думками. Працівник і ледар в один час, бо думає, що людина працює для ліні. І лінується для того, щоб працювати.
І похвалив, і висміяв. Хоча без почуття гумору в такій країні, як СССР, вижити було складно. Це був час, коли Російська імперія розвалилася, а на її місці утворилася нова держава. Її ідея полягала в об'єднанні рівних між собою незалежних держав, які будуть спільно собі жити і гарненько разом розвиватися. Але коли це таке було в історії людства, щоб Росія розуміла значення слова «рівність»? Проте на початку попереднього століття, коли оцей СССР тільки формувався, а в нас існувала самостійна Українська Народна Республіка, багато українських митців щиро вірили, що у цьому Совєтському Союзі нашому народу вдасться наповну розквітнути, тому вони старанно працювали заради цього. Також це був час розвитку кіно, нового вражаючого виду мистецтва, зрозумілого навіть для малоосвічених громадян. З'явилася Одеська кінофабрика, а її художнім редактором і в книзі, і в реальності став наш друг і колега Яновський або То-Ма-Кі. Саму ж кінофабрику тоді називали Голлівудом на березі Чорного моря. Звучить як мрія. Там він займався відбором та редагуванням сценаріїв, монтажем і створенням написів для кінострічок.
Ви ніколи не жили біля моря? Тож прошу не нудьгувати, коли я зараз перейду до опису міста. Люди ж поважні можуть той час почитати пообідню газету. Ви не знаєте пахощів порту? Ви ніколи не ловили бичків на хвилерізі? Вам чужі такі слова, як клівер або грецький та очаківський паруси. Та що я питаю, ви не можете цього знати. Тепер вже цього не побачиш. Брудного, вонючого та романтичного портового завулка, що виходить на море.
Отже, То-Ма-Кі живе в Одесі, знімає хроніки та репортажі з приїзду турецького міністра, монтує фільми, сперечається з режисерами та налагоджує роботу у цьому величезному механізмі під назвою кіновиробництво. Ще він іноді сидить в кафе у приємному товаристві, п'є вино, ходить до моря, допомагає своєму другу знімати кіно. В книзі друга звати Сев, а в житті це Олександр Довженко. Ось це, до речі, випуск про Довженка. Не дякуйте просто зараз, робіть це в коментарях. Десь в розмові бідося Сев жаліється, що зняв невдалий фільм, але після невеличкого відпочинку одразу береться за наступний, ну бо що чекати? Окрім роботи, хлопці також ходять в театр.
Вона не любила танцювати і танцювала холодно, коли не було в театрі знайомих. Їй здавалось тоді, що вся публіка чужа, як купа каміння, розкиданого по залі. Треба було їй когось, хто репрезентував би глядачів. Зате нам вона танцювала так, що ми захлиналися з гордості. Тоді викликала її захоплена зала безліч разів, і вона підходила до рампи, усміхаючися нам і кладучи руку на серце.
Ах, срав пес, перділи гуси, подумали собі двоє друзів з відпалими щелепами, та й взяли і синхронно закохалися у балерину. В житті вона також працювала в Одеському оперному театрі і звалася Ітою Пензо, мала італійське коріння та трошки знімалася у фільмах. В книзі Яновський дав їй ім'я дружини єгипетського фараона Таях.
Я відчуваю біля себе тепле плече жінки. Вона чудово пахне, якийсь солодкий тремтячий запах, як звук віоліни. Мені хочеться сказати їй якусь приємність, показати себе веселим і цікавим, і красивим. Ви танцювали як єгиптянка, наче жагуча пристрасть текла у вас.
А взагалі ви мені нагадуєте прекрасну мавпочку. Вона сидить на дереві і влучає горішком.
Манкі. Це так звучить англійською мовою.
Мені подобається, що у цьому творі Таях не просто окраса колективу, вдала декорація, на фоні якої чоловіки ведуть свої серйозні розмови. Хоча таке сприйняття жінки й досі можна зустріти у мистецтві, прости господи. Та все ж, як би заради неї не чубилися мужчини, як би вони не схиляли її на свій бік, тепер Таях найперше вчиться чути себе. Якось під час прогулянки цих трьох узбережжям з ними трапилася пригода. Море викинуло на берег тіло молодого чоловіка. Спільними зусиллями вони привели його до тями і дізналися, що хлопця звати Богдан, він матрос і всюди знайде, що він матрос, який всюди знайде собі стричка. Перед тим, як оце потрапити в море і телембатися в ньому непритомним, одна панянка зіштовхнула його з човна. <laughs> Ну, з ким таке не траплялося, правда? Насправді, через цього неординарного парубка Яновський розповідає нам про ще одного свого друга, українського сценариста та кінорежисера.
Моя мати вродила мене сиротою, а вродивши, вмерла. Мене поклали в ночви, щоб обмити гріхи. Сліпі мої очі витерли мокрою солоною пелюшкою. Кілька крапель солі потрапили в купіль, і в перше купання я обзнайомився з солоною водою. І далі я спробував утонути, бо сусідка відвернулася до моєї доброї матері. А потім все своє життя я невпинно топився. Я спробував загинути в калюжі, коли дивився до неї як до дзеркала. Школярем я тонув у криниці. А далі я побудував собі на степовому ставку пліт з очерету. І заходився пекти посеред ставка картоплю.
Корабель мій і згорів, а я знову тону.
Після цих нарваних історій виживання було прийнято рішення, що фільм ґрунтуватиметься на одній із Богданових пригод. Для цього потрібен був справжній корабель. Поза романом ідея такого фільму також існувала. Він мав називатися «Повстання мертвих». Для побудови корабля хлопці запросили художника, архітектора та знавця старовини, або, як на нього просто казали друзі, професора. В житті ним був Василь Кричевський, маляр, графік, архітектор, чоловік, який дуже багато всього зробив для розвитку українського мистецтва, працював над багатьма важливими фільмами, також створив обкладинку для першого видання книги «Майстер корабля». І оце.
Для чого ви їх стільки зібрали?
Бо відбудовуючи вам парусника, я не можу бути профаном у цій справі. Чи може ви гадаєте, що відбудувати так легко?
Я не думав, що це така глибока справа. А тепер.
А тепер відійдіть на бік і перечекайте. Це вам що, жарти? Через те, що у вас цього і в думці не було, я й питаю, чи маєте ви самі ту енергію і завзяття, котрі видобуваєте ви з людей. Але не турбуйтесь. Все буде зроблено. У мене всі теслярі на випередки просяться на цю роботу.
Чому?
На кінофабриці вони роблять речі, що через день самі ж їх і розламують. А людина натура творча. Людині треба, щоб її робота залишалась після неї самої жити. От як цей корабель. На ньому студенти морської школи після зйомок будуть плавати.
Піду я, професоре, <clears throat> бо відчуваю, що в мене відбувається прискорена діяльність сльозових залоз. <clears throat> Треба чекати сліз.
Там ще описано дуже багато деталей виготовлення корабля, наскільки ретельно підбирається дерево, в яку пору року його треба зрізати, як зробити так, аби всі оці різні види дерева об'єдналися між собою і згодом, солодко поскрипуючи, вийшли у море як єдиний механізм, що попливе і не втоне. Точнісінько, як оця наша компанія, Точнісінько, як оця наша компанія друзів, до якої потім приєднаються інші персонажі. Всі вони сидітимуть в кав'ярні, ділитимуться історіями своїх пригод, кохання, втрат, аби потім ці історії і ці частинки їх самих мали друге життя у фільмі. Тут по-особливому відчутно, наскільки важливо для людини, щоб її робота і її історія мала сенс та була почута. Я розумію, знайти свій голос, своє покликання, оточення, яке буде тебе слухати з відкритим серцем і підтримувати на кожному етапі шляху, це геть нелегко. Але можливо, принаймні в школі Dream School. Бо це школа, де мріяти обов'язково. За всіма деталями рушайте в опис під відео.
Я не розумію, при чому тут я. Я не можу працювати в таких умовах. У нас декорація була замовлена на 8 ранку, а вже.
Обід. Мене актори скаржаться, грим псується, помреж мій десь побіг, ніде на очі не трапляється. Скільки років я тут працюю, ніколи такого не бачив. Ну і ми не можемо освітлити той кут. Дивіться, там ж зовсім чорний кут.
Я вам уже тричі будував. Я не винний, що ви так швидко змінюєте свої думки. Сядьте, сядьте, подивіться. От подивіться, якщо знімати з цього боку, все буде гаразд.
Ви мене зарізати хочете? Ви мене зарізати хочете? Призначено було сьогодні зняти 20 кадрів. Ви ще навіть не починали. Через 2 години починає третя група. На вас усіх тут електрики не вистачить. Костюми, реквізит. Помреш ваш де? Акторів давайте сюди. Що там по тексту?
Дівчата, розгрібайте бутерброди. Та йдіть сюди і бутерброди беріть, тому що...
Та.
Мистецтво.
Є історія, що приводом до написання роману «Майстер корабля» була одна прикра ситуація, коли Яновського звільнили з одеської кінофабрики за те, що він нібито геть не розумівся на монтажі і кіно. Тому Юрко створив твір, де детально описав процеси кіновиробництва. Оце я розумію елегантська відповідь хейтерам. Тому впродовж всього твору ви час від часу повертатиметеся до кімнати, де відбувається магія. Чутно торохтіння моталок, великих барабанів для сушіння плівки, плеск води в промивочній, і де режисер переглядає шматки цієї плівки, на яких рухаються тіні людей та уривки подій, що тепер заховані від забуття. Якщо хочете знати, то й сам твір має таку собі трошки кінематографічну структуру. В тому сенсі, що коли читаєш його, виникає враження, наче дивишся готовий змонтований фільм. Режисер повирізав шматочки з логічного розвитку подій, переміняв їх місцями, як собі захотів, і получилася насичена, така собі деколи трошки заплутана історія. Тут він розказує, як спілкується з Севом, далі лист від Таях з Італії, посиденьки в кав'ярні, трошки з теорії кораблебудування і види мачт, історія про те, як Богдан побився з китайцем, коментарів синів То-Ма-Кі про цей же твір, який ми зараз читаємо. Далі, уявіть собі, він робить якусь неймовірну річ, яку вам навіть буде складно повірити, донатить на Збройні Сили України. А, до речі, ви давно донатили? Ото візьміть зараз і задонатьте, бо це наш найголовніший обов'язок – підтримувати наших захисників та захисниць. До слова, хочу також подякувати усім нашим спонсорам і патронам. Ви просто чарівні сніжинки, які, прилітаючи у наше життя, приносять якусь дитячу безпосередню радість і щастя. Тому всі, хто хоче стати нашим спонсором, спонсоркою, чарівною сніжинкою, будь ласка, задонайте найперше на Збройні Сили, а потім рушайте в опис під відео, щоб підтримати цей проєкт.
Тост.
Кажи тост.
Я п'ю за страх перед неминучим. Як дитина падає вві сні і відчуває страх, так ми плекаємо його, зростаючи. <laughs> Я п'ю за життя.
Не люблю нічого сентиментального. Я п'ю за руки і за ноги, я п'ю за рот і за шлунок, я п'ю за болото, через яке бредуть ноги, і за всю землю, що ще чекає моїх ніг.
Випити треба за надію, бо її репрезентує якір. На якір з надією дивляться тоді, коли море топить кораблі.
Знову сентименти.
А як щодо назви? Майстер корабля – це хто? Капітан? Чи той, хто цей корабель змайстрував? Або, може, той, хто про нього написав? Ні. Майстер корабля – це дерев'яна різьблена фігура, розташована на носі корабля. Вона слугує нібито оберегом. Це може бути фігура тварини або навіть людини. Вгадайте, якого майстра змайстрували хлопці для нашого корабля, і свої версії лишайте в коментарях. Яновський якось сказав, що написав цей роман в той момент, коли зрозумів, що молодість його не вічна. І це помітно, бо в творі справді дуже багато роздумів про молодість та старість. Комусь здається, що опис головного героя у поважному віці має такий трошки кострубатий вигляд. А комусь навпаки стає моторошно від усвідомлення того, що сьогодні я молода, а завтра такі самі, як я, але трошечки молодші за мене, уже наступатимуть мені на п'яти. Ще гарно, що тут є чітке ставлення до свого народу і до того, як цей народ зображують в кіно. Був момент, коли котрийсь із начальників каже, що все, корабля ніякого не буде, грошей нема, візьмете якусь колоду, дубок, знімете, нормально. Головний герой йому відповідає.
Ти, може, взагалі проти цього фільму? Ти, може, думаєш завжди одягати наших людей у драні свитки і вишивані сорочки? Страждання, злидні, соловейко, постійні мандри зі своєї землі в землі інших, в каторгу, в ярмо. Ти думаєш, ми не можемо підняти якір свого корабля? Поставити паруси? Що ми не сильні духом і ділами? Так ти думаєш?
Все, що вам треба знати про цей твір, це те, що у ньому дуже багато моря, сонця, свіжого вітру, легкості, молодості, пристрасті, краси, мрії, дружби і жаги до своєї справи. Тут багато віри в себе, в своїх людей. Тут немає байдужості, а повне цілковите розуміння, що моя думка і моя робота щось важить.
І тут є бажання жити. Жити довго і кожної миті. Людина встає, і по обличчю я бачу, що вона перемогла море. Вона йде понад водою, і хвилі покірно лягають до її ніг, заграючи з людиною, як заграє звір зі своїм володарем. Людина йде. Я відчуваю себе степом, у який падає зерно і пісня жайворонка. Я відчуваю себе полониною, в яку ллються води. Я бачу себе лісами, які збирають світло сонця. І я падаю йому в обійми і плачу. Плачу. Обережно, я закидую вудочку. Далі вам захочеться дізнатися, кого обере Таях. Побудують вони той корабель, получиться у них щось з тим фільмом чи ні. Хто мама двох дорослих синів, То-Ма-Кі, які час від часу вигулькують у творі. Тому що буде збройний напад з ножем, там поранять, потім і цей його колега буде говорити. Все це ви візьмете книжку, книжці слова написані і прочитайте самі у романі Юрія Яновського «Майстер корабля» і дізнайтеся, як, де, коли закінчується кожна історія усіх будь-кого з персонажів. Це все ви дізнаєтеся з тексту твору, але перед тим ви мусите знати одну важливу річ. Бо без неї вам може здатися, що усі ті мрії про квітучу країну, для якої лише сходить сонце і все прекрасне попереду, збудуться. Але в реальному житті, ігнорувати яке ми не можемо, мало хто з цих людей доживе до 70. Дехто буде відісланий у в'язниці на краю світу і проведе там більшість свого життя, як Іта Пензо. Ті, кому вдасться уникнути ув'язнення, будуть притиснені, принижені, зацьковані і більше ніколи не напишуть нічого подібного. Вони втратять свій голос і залишаться німими до кінця життя. Це те, що Росія робила з нами роками. І те, що вона продовжить з нами робити, якщо ми її не зупинимо.
На світі завжди більше поганого, ніж доброго. Той, хто любить долю, нехай собі так і запише, що в долі напівчорне обличчя. Хто любить життя, хай молиться, щоб помирати на суші, та персонально я волію бути похованим у морі.
Перед морем завжди відчуваєш себе ніби винуватим за те, що мало живеш, за те, що малий такий, за гнів, хвилювання.
Ходімо вже.
Так.
Дякуємо, що додивилися до кінця. Також подивіться, будь ласка, як виникло Велике князівство Литовське та дізнайтеся, чи справді Маруся Чурай труїла свого коханого. Це все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!